Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять п'яте квітня, четвер. У мене на каналі програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, то підпишитесь. Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про звинувачення, підозри, репутацію політиків, високопосадовців, корупцію, як на це реагує чинна влада в Україні, як на це реагують в інших країнах. Ну, останній скандал, ми знаємо, стосується чинного міністра сільського господарства пана Сольського, який був в свій час і керівником аграрного комітету у Верховній Раді. До приходу у Верховну Раду, до того він став депутатом і займався агробізнесом, ну, його там звинувачують у заволодінні державною землею, там, вартістю десь у сім мільйонів доларів. Він все заперечує, безумовно. Каже, що жодного відношення до того немає, але я хотів би нагадати, що у нас був запроваджений ринок землі. Я особисто вважаю, що це було неправильно. Треба було би діяти все-таки в інший спосіб. Можна, звичайно, говорити про все, що завгодно. З цього приводу є там фахівці, які мають різні також точки зору. Але дуже довго проти ринку землі багато було заперечень, і саме у той час, коли чинний міністр сільського господарства Сольський був главою аграрного комітету, і було проголосовано це рішення про запровадження ринку землі. Ну, тепер я сподіваюся, що дехто розуміє, для чого все це було робилося, бо були конкретні плани певних груп, одним словом, захапати ту землю. Там, там вводилися повні якісь ніби обмеження, що не можна більше там в одні руки цієї землі надавати, але ми розуміємо, що все це можна, звичайно, обійти, як завжди це робилося. І, на жаль, скоріш за все, поки не буде реальної боротьби з корупцією в Україні, буде робитися. Але чому я сьогодні вирішив, щоб ми поговорили про ситуацію з звинуваченнями високопосадовців, з реакцією на ці звинувачення, про репутацію політиків, бо зранку прочитав в іноземній пресі, що чинний прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес, який, до речі, дуже важко вдруге став прем'єр-міністром, його партія, Соціалістична партія, зайняла друге місце на парламентських виборах, але він домовився із політичними партіями сепаратистів, яких називають Каталонії. Там у дві тисячі сімнадцятому році навіть була ініціатива проведення так референдуму за незалежність Каталонії. Ну, і він домовився з цими політичними партіями, щоб його підтримали, щоб в нього була більшість, і він зміг залишитися на посаді, тобто переобратися на посаду прем'єр-міністра. Він уклав з ними угоду, вони його підтримують, а він запроваджує закон про амністію. В принципі, угоди були виконані. Тобто йому насправді важко вдавалося це. Він є насправді нашим, я би так його навіть назвав, хорошим другом. Він бував в Україні, і Іспанія підтримує Україну в її боротьбі проти агресора. Так от, він вчора заявив, що він призупиняє свою діяльність на посаді прем'єр-міністра через те, що попередньо там почалося розслідування стосовно його дружини, яку там звинувачують у користуванні, скажімо, впливом своїм, ну, як дружини прем'єр-міністра. І навіть е, пишуть засоби масової інформації, що, можливо, так, він розглядає питання своєї відставки. У нас неодноразово звинувачували конкретно в неетичних, м'яко кажучи, діях певних представників чинної влади, відверто корупційних діях також звинувачували. Ну, давайте почнемо з самого початку, де що там, от що зараз згадається, ото ми і з вами згадаємо. Ну, чинний голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, пам'ятаєте, так? Цю історію з квартирою тещі, яку він ніби орендує. Він тоді був на посаді першого заступника голови Верховної Ради, але він брав компенсацію з державного бюджету, проживаючи у тещі. Супер етично, м'яко кажучи, так, от дія. Ну, про репутацію взагалі ми не говоримо, вважаю, що ну, репутація для представників чинної влади, на жаль, вона абсолютно нічого не значить, не має жодної цінності, бо цінності в них інші. Я так розумію, що в основному це гроші, гроші і ще раз гроші, які вони в той чи інший спосіб хочуть витягувати з державного бюджету. Не заробляти, а саме витягувати. Ну, це корупція. Це, звичайно, корупція, ну а під час війни це, безумовно, мародерство. Ну що, йдемо далі, йдемо далі, давайте ближче вже до сьогодення. Ну, чинні два заступники голови Офісу Татаров спочатку, та там, стосовно квартир, будівництва і так далі. Як залишався на посаді, так і залишився. До речі, Стефанчук не, не подав відставку після того, як це стало, стало відомо широкій, широкому загалу. Він навіть потім хм, зробив кар'єру і став головою Верховної Ради. Ну, от і, в принципі, що ми можна говорити про голову Верховної Ради, тільки згадуючи цю одну історію.
От і так і заступник глави Офісу Татаров. Він також не, не був відсторонений, не його не звільнили, сам не подав відставку, працює, а справу, звичайно ж, закрили. Навіть на період того, коли це все розглядалося, собі працював, він ніхто, ні він, ніхто не звертав на це увагу. Ну, а президента навіть коли в свій час запитали, як може така людина працювати, він каже, ну, то хороший фахівець. Інший заступник, який там в сфері економіки брат, на окупованих територіях всю цю сонячну енергію також все це знаємо. Як працював собі, так і працює. Більше того, після навіть всіх цих розслідувань журналістських, звинуваченнях, пам'ятаємо цю заяву Володимира Зеленського на прес-конференції дев'ятнадцятого грудня минулого року, що там в нього п'ять-шість менеджерів, які керують країною. Я так розумію, що от ці два заступники, вони входять, напевне, до складу цих п'яти-шести менеджерів. Сам Володимир Олександрович, пам'ятаємо, на виборчій кампанії, під час якої він заявляв, що якщо він щось там порушив, він сам піде у відставку. Ну, те, що він до широкомасштабного вторгнення дуже багато всього порушив і не пішов, це абсолютно відомо, зрозуміло. Ну і то, що відкрито неправду казали, згадати тільки оцю одну ситуацію з Вагнергейтом, як нам він, інші представники влади відкрито, публічно говорили, що ніякої справи немає, ніякої ситуації не можна обговорювати, потім виявилося, що все це неправда. Це знову ж стосовно репутації. Тепер оця от ситуація з міністром сільського господарства. От навіть зараз він не відсторонився сам, його не відсторонив Кабінет міністрів на час розслідування, щоб все це, йому ж ніби там його підозрюють, там звинувачують, я не знаю, вручили чи не вручили цю підозру, але бачите, абсолютно жодної реакції немає. Ну, а самий такий, напевне, я сказав би, апогей от відношення чинної влади в Україні до звинувачень в корупції, до журналістських розслідувань, це ситуація з колишнім міністром оборони Резніковим. Пам'ятаємо, це ну, декілька місяців це все продовжувалося. Вони робили вигляд, що нічого не відбувається, про це писали вже не тільки в Україні, і за кордоном. Вся ця історія з тими сімнадцять гривень по яйця, за яйця, ми розуміємо, що це так завжди до нього прилипло. І от також жодної реакції. Тому, на мою думку, те, що влада в Україні, чинна влада, не реагує реально, не звертає увагу на все це, може свідчити тільки про одне.
Ми не живемо за правилами демократичної держави. Вони будують автократичну державну систему в Україні. Вони хочуть таке побудувати, бо в демократичній країні от всі ці прізвища, які я от щойно називав, ці люди з цими прізвищами точно би не займали, як мінімум, жодних державних посад. Я маю на увазі, ті, які залишились. Так, Резнікова через пару місяців таки ну, змушені були звільнити, бо це вже перейшло просто за край. Побачимо, що буде з міністром сільського господарства. Але в будь-якому випадку, на жаль, от вся ця ситуація, а знову ж хочу нагадати, що до цього відео, до цієї програми мене підштовхнула от подія, пов'язана з прем'єр-міністром Іспанії, який абсолютно адекватно зразу відреагував. До речі, це стосується не тільки отак, робиться у всіх, як ми називаємо, цивілізованих демократичних країнах. Тобто виходить, що Україна на сьогоднішній день не є ні цивілізованою, ні демократичною країною. На жаль. Але в будь-якому випадку, незважаючи ні на що, ні на кого, я переконаний, що все буде Україна.